Небесна Сотня – це символ України. Це відданість ідеалам свободи і незалежності. Вони були нашими синами, дочками, братами, сестрами. Вони дали свої життя за нашу свободу і майбутнє. Ми пам'ятаємо тих, хто віддали своє життя на Майдані за Україну. Наша вдячність і шана ніколи не згасне. Пам'ятаємо кожного із них. Вони не померли марно. Вони живуть у наших серцях. Небесна Сотня – це втілення мужності і відданості ідеалам свободи та демократії. Наша вдячність Небесній Сотні назавжди. Вони стали символом мужності та відданості. Небесна Сотня – це символ боротьби за свободу та справедливість. Їхній героїчний вчинок відданості Україні завжди буде запам'ятований. Подвиг Небесної Сотні ніколи не буде забутий. Ми завжди пам'ятатимемо їхню жертовність. Небесна Сотня – це ті, хто положив своє життя за Україну. Це не просто числове визначення, це символ мужності, героїзму та самовідданості. Вони були нашими героями, нашими захисниками. Їхнім жертовним вчинком ми завжди пишатимемося. Наші герої з Небесної Сотні завжди будуть живими в наших серцях і пам'яті. Їхній жертовний вчинок не пройде марно. Пам'ятаємо кожного з них, їхні обличчя, їхні імена. Вони стали символом справжньої відваги. Небесна Сотня – це відданість ідеалам свободи та незалежності, які ми повинні постійно захищати.
Їхнім жертвам не було дарма. Вони дали нам надію на краще майбутнє. Пам'ять про Небесну Сотню повинна бути нагадуванням про те, що демократія вимагає постійної боротьби за свої права та переконання. Наша країна винна їм безмежну вдячність. Їхній подвиг ніколи не буде забутий. Наші герої – це ті, хто приніс нам найбільшу перемогу. Їхнім прикладом маємо пам'ятати завжди. Їхнім жертвам ми зобов'язані боротися за кожен день своєї свободи і незалежності. Героїзм Небесної Сотні надихає нас до роботи над покращенням демократичних процесів та зміцненням прав людини. Небесна Сотня – це символ нашої національної гордості та самовідданості. Небесна Сотня нагадує нам про вартість свободи та потребу відданості принципам демократії. Подвиг Небесної Сотні надихає нас не лише пам'ятати, але й діяти для майбутнього нашої країни. Небесна Сотня – символ жертовності, відданості і мужності. Їхній героїчний вчинок завжди буде надихати нас до боротьби за краще майбутнє. Вони стали живими легендами нашого часу, які завжди будуть в серцях кожного українця.